І так, невеличкий анонс. Маю збірку листівок тернопільських, напевно, що вісімдесятих років. От, і зважаючи на те, що папір я не колекціоную, точно так само, як і старих речей, а тому з радістю поміняю їх або продам за якусь символічну ціну. Сказати, що ці листівки є якимись дуже особливими, ну, напевно, що не вартує. От, але те, що про радянський Тернопіль і чиюсь молодість розкажуть, то це точно. Так, дідусь Ленін, літак на Східному, танк на Майдані Перемоги, обеліск на Руській, Старий парк, Пушкін, парк Шевченка. Це, напевно, що біля фабрики нової катедра. Мабуть, чи не єдина листівка з тих всіх, яка хоч трошки про старий Тернопіль розповідає. Так що звертайтеся в приват.